Друзі, всім привіт! З вами канал Guitarist UA, і сьогодні у нас урок номер 2. На цьому уроці ми вивчимо пару нових акордів, вивчимо бій номер 1 уже без заглушки щелчків, і також вивчимо нову пісню. І з допомогою бою номер 1 її зіграємо повністю. Приступимо спочатку до вивчення нових акордів. Частину акордів ви освоїли вже в уроці номер 1. Надіюсь, ви його відпрацювали перший урок, вже впевнено себе почуваєте. Я можу вас привітати, ви вже на шляху, на гітарному шляху, ви вже гітарист, якщо ви освоїли перший урок. Хоч як це не було важко, тому що перший урок був реально важким. Тепер приступимо до акордів. Акорди, які граються в цій пісні Скрябіна. Перший це мі мінор. Ось так він звучить. Аплікатуру ви його бачите на екрані. Значить, як він береться? Значить, середній палець зажимає п'яту струну на другому ладі, безіменний палець зажимає четверту струну на другому ладі. Басова струна в цього акорду це шоста. Зіграємо на ньому наш бій номер 1, який ми вивчили в першому уроці. Зіграли. Відпрацюйте ось так, просто пограйте собі в своє задоволення. Добре, наступний акорд ля мінор, який ми вивчили в першому уроці. Тепер зробимо перехід мі мінор, ля мінор. По два рази на кожному акорді. Ось відпрацюйте таку зв'язочку, щоб на автоматі у вас получалося. Наступний акорд у нас ре мажор. Басова струна у нього четверта. Значить, як він береться? Аплікатуру його ви бачите на екрані. Значить, вказівний палець зажимає третю струну на другому ладі. Середній палець зажимає першу струну на другому ладі. І безіменний палець зажимає другу струну на третьому ладі. Зіграйте на ньому наш бій номер 1. Нагадаю, що п'ята, шоста струна в цьому акорді не звучить. Коли ви граєте, грайте його нижче, не зачіпаючи п'яту, шосту струну. Щоб він у вас чисто звучав. Тепер відпрацюйте перехід ля мінор, ре мажор по два рази на кожному акорді.
Доведіть до автоматизму цей перехід. Наступний акорд у нас це соль мажор. Ми його вивчили в уроці номер 1. Потім мі мінор і до мажор. Цей акорд ми також вивчили в першому уроці. Значить, приступимо, зіграємо з допомогою цих акордів перший куплет. Значить, програш. То дуже смішно виглядає, коли ти втікаєш, причини не знаєш, сто раз на день мене кидаєш, а потім вертаєшся, цілуєш свої папіроси, з помади ставиш засоси, облизуєш сльози. Перший куплет ми зіграли. В ньому ще грається така фішка. На акорді мі мінор, в тексті пісні я вам позначу, скільки раз який акорд грати. Мі мінор грається два рази. І потім після мі мінора до мажор два рази. І потім знов все спочатку. Так, це зрозуміло. Тепер перейдемо до нашого приспіву. Приспів ми вже будемо грати боєм номер 1, тільки вже не глушить за наш щелчок, а відпускати гітару, щоб вона звучала наповну. Зіграю вам, як це звучить. Тепер зажму акорд. А зараз розберемо, як він грається. Значить, удар вниз, вверх. Ми граємо великим пальцем, так як в першому уроці ми розбирали. Щелчок ми глушили нашим великим пальцем. А тепер просто будемо відпускати і ось чотирма пальцями правої руки, вказівним, середнім, безім'яним і мізинцем, просто нігтями вдаряємо по струнах. По всіх. І розслабляємо руку. Не зажимаємо, рука у нас розслаблена.
Побийте просто ось так по струнах, можете затиснути їх, щоб не було дуже голосно. І просто відпрацюйте ось так, просто відпускаючи пальці на щелчок. Вниз, вверх, щелчок, вверх. Вниз, вверх, щелчок, вверх. Можете повторювати вниз, вверх, щелчок, вверх, вниз, вверх, щелчок, вверх, вниз, вверх, щелчок, вверх. Відпрацюйте це, доведіть його до автомату, щоб у вас на автоматі це получалося ось так. Починайте завжди з повільного темпу щось розучувати. Коли ви відпрацюєте це в повільному темпі, ви потім спокійно можете собі пришвидшитись. Давайте зіграємо це на наших акордах. Акорди в приспіві по кругу: мі мінор, ля мінор, ре мажор, соль мажор і знов мі мінор. Відпрацюйте тепер ось цей квадрат. Відпрацюйте декілька разів, зіграйте, там 20-30, поки у вас вже не відчуєте ви легкість. Тепер зіграємо приспів. Приспів у нас починається з акорду ля мінор. Відстань, я уб'ю тебе, ти тормознута, відстань, забудь мене, насиплю яду тобі в чай, я уб'ю тебе, ти тормознута, відстань, я. Ось так все просто. А тепер зіграємо пісню повністю. Значить, приспів ми граємо боєм без заглушки, куплет граємо боєм номер 1 з заглушкою. Програш. То дуже смішно виглядає, коли ти втікаєш, причини не знаєш. Сто раз на день мене кидаєш, а потім вертаєшся, цілуєш свої папіроси, з помади ставиш засоси, облизуєш сльози. Відстань, я уб'ю тебе, ти тормознута, відстань, забудь мене, насиплю яду тобі в чай, я уб'ю тебе, ти тормознута, відстань, я.
Ти так прикольно засинаєш, ніби когось обіймаєш, а зранку тапочком кидаєш і знов починаєш. Руляєш по своїх подружках, мені зняти стружку, їм шепчеш на вушко: відстань, я уб'ю тебе, ти тормознута, відстань, забудь мене, насиплю яду тобі в чай, я уб'ю тебе, ти тормознута, відстань, я. Відстань, я уб'ю тебе, ти тормознута, відстань, забудь мене, насиплю яду тобі в чай, я уб'ю тебе, ти тормознута, відстань, я. Відстань, я уб'ю тебе, ти тормознута, відстань, забудь мене, насиплю яду тобі в чай, я уб'ю тебе, ти тормознута, відстань, я. На сьогодні все. Відпрацьовуйте цей урок. А я вас чекаю на уроці номер 3.